Вітаю вас! Конституція України гарантує всім громадянам нашої держави безпечне для проживання навколишнє природне середовище. Це дуже добре, бо зобов'язує всіх дотримуватися вимог чинного природоохоронного законодавства. А в часи всесвітньої екологічної кризи особливо необхідно розумно ставитися до довкілля, до природи, не завдавати їй шкоди. Як працюють природоохоронні органи в нашій області? З'ясуємо це в розмові з Олегом Даценком, виконуючим обов'язки начальника Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області. Олег Федорович, в яких умовах працює сьогодні Державна екологічна інспекція? Чи продовжено ще дію мораторію на ваші перевірки? Чи маєте ви можливість планово і позапланово перевіряти ті об'єкти, які завдають шкоди довкіллю, чи можуть йому завдавати таку шкоду?
Дійсно, на протязі дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років діяв мораторій на, е, про заборону проведення будь-яких перевірок. Тобто, мало того, що ми не проводили планові перевірки, ми ще не могли проводити позапланові перевірки. От як в той період, якщо звертався до нас суб'єкт господарювання або фізична особа з приводу будь-якого порушення вимог природоохоронного законодавства, відповідно, планово ми взагалі не мали права перевіряти, позапланово ми мали перевіряти тільки за згодою Кабінету міністрів, за дозволом Кабінету міністрів України. Але з практики, скільки ми надсилали туди документів на отримання згоди, жодної згоди не було отримано. Тобто, фактично, в нас е, період більше року, навіть майже півтора року, випало з державного екологічного контролю. На сьогоднішній день, е, на щастя, мораторій припинено, е, але в частині розповсюдження на Державну екологічну інспекцію України, е, в тому числі на територіальний підрозділ, оскільки дійсно на сьогоднішній день мораторій продовжено, але нас вивели з кола обмежень. То на сьогоднішній день ми маємо право здійснювати як планові, так і позапланові перевірки. Але на сьогоднішній день, на жаль, ми е, мусимо констатувати, що ми бачимо ті плоди от якраз цього періоду без контролю, без державного нагляду контролю. І це ми вбачаємо і по стану водних об'єктів, і по фактам загибелі водних живих ресурсів. Це і щодо поводження з відходами, наявність несанкціонованих сміттєзвалищ, це і в частині поводження з лісовими ресурсами, вирубки лісових ресурсів, безконтрольні вирубки. Це стосується і такого виду діяльності, як і випалювання деревного вугілля. На жаль, на сьогоднішній день воно досить актуально для нашої області. Тобто оці всі ті проблеми, які вже накопичилися за цей період, і на сьогоднішній день з якими намагається розібратися екологічна інспекція. На жаль, опять же, зупинюся на тому, що повноважень не вистачає для того, щоб Привести все в той лад, який хотілося б навести. Оскільки, наприклад, якщо звертається фізична особа з будь-якою скаргою до нас, то відповідно нам треба організувати проведення перевірки. Якщо це планова перевірка, то ми суб'єкт господарювання змушені у відповідності до вимог чинного законодавства попередити за десять днів. Ну, самі ви розумієте, що за десять днів суб'єкт господарювання зробить так, що коли ми приїдемо на перевірку через десять днів, або він взагалі працювати не буде, або він буде працювати, але в рамках чинного законодавства, тобто без будь-яких нормативних скидів, викидів тощо. Тому е, нагальною проблемою на сьогоднішній день є все ж таки зміна законодавства, ну, інтеграція його обов'язково до європейського законодавства. Е, можливо, дійсно треба зменшити тиск на підприємництво, але і підприємництво з свого боку повинно е, відчувати те, що дотримання вимог природоохоронного законодавства – це є норма закону, її треба неухильно дотримуватися. Тому на сьогоднішній день ми працюємо в таких умовах, на жаль, не вистачає достатньо повноважень, але це не означає, що Державна екологічна інспекція бездіє. Ми діємо, у нас є плани, у нас є позапланові перевірки, ми розглядаємо масу звернень громадян, намагаємося в кожному конкретному випадку реагувати на ці звернення. Крім е, карательної, так скажемо, функції, е, Державна екологічна інспекція взяла курс все ж таки на просвітництво. Ми організовуємо навчання в школах, ми організовуємо навчання в вищих навчальних закладах. Я як викладач нашого національного університету теж намагаюся все ж таки звертати увагу студентів на е, свідомість, на те, що елементарне дотримання вимог природоохоронного законодавства під час відпочинку в лісі, під час поводження на будь-якому об'єкті довкілля, все ж таки на це треба звертати увагу. Ми е, намагаємося своїми силами все, що ми можемо, е, видавати брошури, е, розміщати відповідну інформацію на, на нашому сайті. Тобто, все ж таки, хотілося більше е, займатися не карательною функцією, а попереджувальною. Е, саме наше головне завдання, на мою думку, це запобігти порушенню. Оскільки вже постфактум е, констатувати факт порушення, чи то засмічення, чи то загибель водних живих ресурсів, на жаль, це ми констатуємо все ж таки шкоду довкіллю. А хотілося б цю шкоду запобігти. Для цього треба все ж таки трошечки попрацювати над нашим законодавством і поміняти його все ж таки на курс запобігання. Для цього треба надати все ж таки можливість Державної екологічній інспекції оперативно реагувати на ті чи інші звернення, без будь-яких попереджень. Я розумію, що це треба виписати, знайти золоту середину, коли і не буде зачіпатися інтереси суб'єкта господарювання, але у всьому світі курс на збереження довкілля – це є перше завдання держави, будь-якої держави.
Всі ми з вами розуміємо, і в принципі в Конституції так закладено, що кожній людині гарантується безпечне для життя та здоров'я довкілля. От наша задача якраз це довкілля зберегти для нащадків, для того, щоб ми могли дітям передати в спадок безпечне для життя та здоров'я довкілля.
Отож, над якими найбільш актуальними проблемами сьогодні працює Державна екологічна інспекція, як ви, ви намагаєтесь вирішити ці проблеми?
Всі ми з вами живемо і бачимо, в якому стані, наприклад, знаходяться водні об'єкти наш, нашого регіону. Ну, не тільки нашого регіону, але в нашому регіоні ми живемо в нашому регіоні, тому ми говоримо за наш регіон. Е, річки зазнають антропогенного впливу від навантаження, від суб'єктів господарювання, які здійснюють скид недостатньо очищених стічних вод, які здійснюють е, неефективне водокористування. Внаслідок цього забруднюються водні об'єкти, гинуть, гинуть водні живі організми тощо. Е, якщо говорити про конкретні факти, то, наприклад, Державна екологічна інспекція протягом е, тільки цього наступного року е, працювала по факту загибелі водних живих ресурсів, наприклад, в річці Случ, це Староконстантиновський район. Опять же, постфактум велика кількість риби загибла. Якщо говорити про проблему поводження з водними ресурсами і стан водних ресурсів, то слід однозначно наголосити на стані очисних споруд, які на сьогоднішній день є в нас в області. На кожній нараді, на кожному зібранні, на кожній зустрічі з органами місцевого самоврядування ми намагаємося акцентувати увагу на тому, що стан очисних споруд у нас в області залишається вкрай-край низькою, а в деяких випадках незадовільною. Якщо, наприклад, говорити про Летичів, то там взагалі стічні води здійснюються без будь-яких е, очищення скид в річку. Самі розумієте про стан того водного об'єкта, про який можна говорити. Якщо ми, наприклад, візьмемо Полонське підприємство, комунальне підприємство, яке здійснюється скид в річку Хомора, опять же, воно здійснюється достатньо неефективно. Очисні споруди там перебувають в край незадовільному стані. Як наслідок, ми мали випадки загибелі водних живих ресурсів, але не в нас же в області, а в подальшому в Житомирській області, оскільки ця річка в подальшому впадає. І от такий факт ми маємо. Тобто нам сьогодні треба працювати над станом очисних споруд. Я розумію, з одного боку, що це потребує великих капіталовкладень, це фінансове навантаження несе, але без вирішення цієї проблеми ми ще, ну, десять років ми проживемо, стан водних ресурсів буде погіршуватися. Тому, якщо ми не будемо вживати і звертати на це увагу, ми не зможемо забезпечити стан водних об'єктів в такому вигляді, який він е, який він гарантував безпечне для життя та довкілля людині.
Я вас прошу, повернемося ще докладніше, розкажіть нам про стан водних об'єктів, зокрема Південного Бугу в місті Хмельницькому. Тут у нас є велике водосховище, біля якого пляж, люди люблять в літній період відпочивати, скоро почнеться тепла погода. Чи можна плавати і відпочивати на цьому ставку, на цьому пляжі?
Ну, за купання я вам не скажу, оскільки дозвіл на купання дає санепідемстанція, а на сьогоднішній день це Держпродспоживслужба, в складі якої діє санстанція. Ми можемо тільки сказати за стан е, прибережної захисної смуги, тобто засмічення, і про стан річ, річки, але він, ми досліджуємо його не в ракурсі впливу на людину, а саме в ракурсі впливу на довкілля. Е, Ну, тут багато говорити не треба, вийдіть на ставок, на річку, подивіться, що ми з вами маємо на сьогоднішній день, коли зійшов сніг і на берегах що робиться. Ми е, от в рамках е, довкілля е, наводили лад, на, в тому числі на берегах річок. Е, ми бачимо, що там купа сміття, це елементарно, опять же, свідомість та ж сама людей, яка, які після свого відпочинку залишають все це на березі. Ну, якщо говорити конкретно про, наприклад, Південний Буг в місті Хмельницькому, то що стосується наших повноважень, річка Південний Буг перебуває в, так скажемо, задовільному стані. Я не скажу, що добре, але це задовільному стані. Тобто по всім показникам забруднюючих речовин вони перебувають в задовільному стані. Ну, це завдяки, опять же, тому, що природня властивість річки самооновлюватися. Слава Богу, що був достатньо вологий період зими, осені, весни, річка наповнилася новою водою, тобто річка самоочистилася, і на сьогоднішній день констатуємо, що річка перебуває в задовільному стані. Але це не значить, що треба на цьому відпочивати. Всі ми прекрасно розуміємо, що крім санкціонованих скидів, які, на які видаються відповідні дозволи, ще робляться несанкціоновані скиди. Якщо говорити про місто Хмельницький, то досить багато несанкціонованих підключень є по березі річки Південний Буг і в тому числі в районі міського пляжу. Тому над цією проблемою ми спільно з благоустроєм міста Хмельницького намагаємося боротися, виявляти і все ж таки заставляти і фізичних осіб, в тому числі, щоб вони всі стоки здійснювали в централізовану мережу для того, щоб вона після очистки впадала в водний об'єкт.
Ну, а крім необхідності будувати очисні споруди, крім незадовільного стану водних об'єктів, які ще актуальні проблеми є для вас?
Ще одною проблемою, яка, в принципі, у всіх, у всіх на сьогодні на устах, це поводження з твердими побутовими відходами. І ситуація зі Львовом, як би скажемо, вскрила цю проблематику.
Всі ви розумієте, що до пори до, до, до певного пори це все питання просто елементарно, не то що умалчувалось, але на нього не звертали увагу. Було собі сміттєзвалище, на нього вивозили відходи. Ну, так воно собі і було. До пори до времени, поки не трапилася ця трагедія, яка в тому числі і призвела до людських жертв. Тому і для нашої області проблема саме поводження з твердими побутовими відходами є досить актуальною. Щорічно на території нашої області утворюється один мільйон тонн нових відходів. Самі ви прекрасно розумієте, що якщо не вирішувати цю проблему не лише шляхом накопичення, цю проблему треба вирішувати лише шляхом курсу переробки цих відходів. Ось зовсім недавно я в Фейсбуці натрапив на цікаву статтю, якщо я не помиляюсь, в Полтавській області, село, не пам'ятаю назву, стало заробляти на відходах. Мало того, що вони вирішили проблему несанкціонованих сміттєзвалищ, проблему поводження з відходом, вони на цьому ще наповняють місцевий бюджет. А це все зробити елементарно. Вони, по-перше, запровадили обов'язкове роздільне збирання сміття, сортування цього сміття. Тобто сортування відбувається вже на етапі його е, від е, споживача. Далі це елементарно пластик пресується, поставили елементарне устаткування, не, не потребує достатніх затрат. Його сортують, його е, і заключили договор з відповідним підприємством, яке перероблює пластик. І на сьогоднішній день в них вже є спрос від інших підприємств для того, щоб переробляти. На сьогоднішній день вони вже надають послуг іншим селищним радам для того, щоб збирати це сміття. Тобто казалось, чого, що потрібно? Потрібно тільки нормального господаря, який буде не лише е, займатися своїми державними справами, а все ж таки буде дивитися навколо і дбати за довкілля. Якщо говорити про ситуацію з сміттям у нас в області, то у нас в області наліч-, налічується близько вісімсот сміттєзвалищ та полігонів твердих побутових відходів. Серед них двадцять один полігон твердих побутових відходів – це міського типу, п'ятнадцять полігонів сільського типу, а все решта санкціоновані сміттєзвалища. Але, хоча і вони санкціоновані, на жаль, вони не відповідають вимогам сьогодення. Оскільки, як такове сміттєзвалище, для того, щоб воно не завдавало шкоду довкілля, воно повинно бути обладнано належним чином. Але у нас сміттєзвалища ці не обладнані, тобто проектної документації на більшість, на переважній більшості сміттєзвалищ немає. Тобто про що можна далі говорити? Якщо на стадії проєктування здійснюється, наприклад, оцінка впливу на навколишнє природне середовище, оцінюються всі можливі ризики, віддаленість від населеного пункту, від водних об'єктів тощо, то такої проєктної документації просто немає. Відповідно, і облаштування сміттєзвалища е, в кращому випадку зводиться до того, що територія огороджується і е, просто туди не, е, сторонні особи не мають доступу. Але якщо взяти по екологічним нормам, сміттєзвалище повинно бути, по-перше, Обладнана таким чином, щоб не завдавати забруднення підземним водам. Далі, щоб ті фільтрати, які утворюються в процесі гніття, не попадали в водні об'єкти. Так? Це і та ж сама санітарна обробка транспортного засобу, який перевозить це сміття. Тобто ті елементарні речі, які потрібно дотримуватися для того, щоб безпечно експлуатувати це сміттєзвалище. Ну, питання сміттєзвалищ піднімається неодноразово на всіх комісіях і обласної державної адміністрації, але як такових великих зрушень в цьому випадку немає. Якщо говорити про статистику, то на протязі останніх трьох років ми перевірили, майже, провели майже дві тисячі перевірок цих суб'єктів господарювання, притягнули полтори тисячі посадових осіб. Але, опять же, ми вертаємося до удосконалення законодавства. Якщо на е, сільського голову накладати штраф за неправильну експлуатацію сміттєзвалища у розмірі максимум сто п'ятдесят шість гривень, самі розумієте, ефекту не буде ніякого. сто п'ятдесят шість гривень він заплатив штраф, ми йому дали припис, він собі три місяці, чотири місяці сидить, чекає далі нашого приїзду. Е, пробувати забороняти діяльність сміттєзвалищ. Інспекція, така спроба була. У дві тисячі сьомому році, в сьомому-восьмому рік, ми стикнулися з проблемою нашого міського полігону твердих побутових відходів в місті Хмельницькому. Якщо говорити про цей полігон, то це в аналог того полігону в Львові, на якому трапилася трагедія. Цей полігон, наш полігон, експлуатується з п'ятдесят шостого року, без будь-якої проєктної документації, без будь-яких висновків впливу на навколишнє природне середовище. Сама експлуатація здійснюється з численними порушеннями, тобто під час перевірки ми це встановлюємо. І в сьомому-восьмому році, все ж таки, щоб привернути увагу громадськості і міське, місцевої влади, ми зробили спробу призупинити діяльність цього полігону. На жаль, все закінчилось тим, що суд, врахувавши позицію органів місцевого самоврядування, що нема альтернативи іншого вивезення сміття, і а саме невивезення сміття може призвести до надзвичайної санітарно-епідемічної ситуації в місті, скасували наше рішення. Але я не скажу, що це спроба була неудачною, оскільки після того полігон дійсно і е, почав робити елементарну пересипку сміття землею, почав відводити фільтрат, почав видобувати біогаз, який накопичений в цій толщі. Ну, якщо ви були на полігоні, ви бачили, що на сьогоднішній день це є споруда висотою понад сорок метрів, тобто до п'ятдесяти метрів сміття накопичене на території понад вісім гектарів. Це досить велике. А по своїй біологічній активності зрозуміло, що там відбуваються відповідні процеси, хімічні процеси, процеси гніття, процеси виділення відповідного газу.
який потрібно переробляти, добувати, виробляти. Його можна використовувати точно так же при зжиганні на отоплення будинків. Тобто просто раціонально треба використовувати. Але все впирається в тому, що цей полігон не має будь-яких проєктної документації. На сьогоднішній день на полігоні запущено в нас в місті Хмельницькому запущена перша лінія сортування. Ну, це перший такий маленький крок на все ж таки на те, щоб цю проблему вирішувати не лише шляхом накопичення, а лише шляхом ще сортування. Але все ж таки ця проблема, можливо, було б вирішена, якби ми все ж таки побудували сміттєпереробний завод, сміттєспалювальний завод для того, щоб лише маленьку частину цього сміття накопичувати, а більшу частину, переважну більшість сміття переробляти. Неодноразові були спроби іноземних інвесторів побудувати це підприємство. Ну, на жаль, слід констатувати, що воно все ж таки залишається на стадії лише тільки проєктування. Останнім часом досить гостро стала проблема ведення такого виду господарської діяльності, як випалювання деревного вугілля. Інспекція формально, не формально, верніше, я неправильно сказав, інспекція завалена скаргами від мешканців щодо саме цього виду господарської діяльності. Зрозуміло, що для, в погоні для того, щоб заробити гроші, суб'єкти господарювання влаштовують ці бочки, отримують відповідні дозвола, це в кращому випадку, якщо вони влаштовують, і займаються таким видом господарської діяльності, як випалювання вугілля, яке супроводжується викидами забруднюючих речовин в атмосферне повітря, а саме видалення димом. Зрозуміло, що дим за несприятливих погодних умов, там, повишеного вітру, заважає мешканцям, які живуть, мешкають біля цього суб'єкта господарювання. Тому на сьогоднішній день задача е, наша все ж таки для того, щоб заставити суб'єктів господарювання однозначно, щоб вони мали відповідні дозвола на даний вид господарської діяльності. Друга задача – це змусити їх працювати в рамках виданого дозволу. І третя задача – це все ж таки тих суб'єктів господарювання, які не отримали відповідні дозвола, припинити таку господарську діяльність. У нас такі спроби є, у нас вже є перші успіхи, є порядка п'яти призупинок вже господарської діяльності таких суб'єктів господарювання, порядку п'яти кримінальних справ вже порушено за здійснення незаконної господарської діяльності по цьому виду господарської діяльності. Тому вирішення цього, цього саме питання можливо лише таким чином, що на, на шляху, по-перше, отримання дозволу від органів місцевого самоврядування на здійснення такого виду господарської діяльності, органи місцевого самоврядування повинні враховувати розташування цих суб'єктів господарювання. Це неухильне дотримання зони санітарної охорони, яка передбачає відповідну відстань від суб'єкта господарювання до, наприклад, житлових будинків.
Інше – це обов'язкове вимагання е, оцінки впливу на навколишнє природне середовище, під час якого якраз ці всі фактори будуть враховуватися. Тому саме оці питання ми, в принципі, зверталися до обласної державної адміністрації, до департаменту екології, щоб все ж таки під час видачі документів дозвільного характеру ці всі питання враховувалися для того, щоб хоча б знизити, знизити саме і кількість скарг, і все ж таки, щоб покращити саме цей вид господарської діяльності.
Окрім необхідності будувати очисні споруди і такого незадовільного стану водних об'єктів, які є ще у нас актуальні проблеми екологічні в області?
Проводиться операція «Первоцвіт», проводиться операція «Нерест» і проводиться операція «Тиша угіддя». Крім цього, проводяться такі в нас операції, як «Новорічна ялинка». Проводилася раніше, на сьогоднішній день не проводиться, але проводиться в рамках вже планових перевірок, це чисте, чисте довкілля е, і чисте повітря, коли перевіряється транспортний засіб. Тобто маса. На сьогоднішній день безпосередньо проводиться операція «Нерест», під час якої е, працівники Державної екологічної інспекції роблять рейдові перевірки на водних об'єктах нашої області для того, щоб запобігти саме незаконному вилову риби в нерестовий період, саме браконьєрського вилову за допомогою сіток, за допомогою заборонених знарядь лову. В нас є перші успіхи. Якщо говорити про операцію, то за весь час операції вже було вилучено близько п'яти кілометрів сіток незаконно встановлених. Це і на річці Дністер, це і Летичівське водосховище. На сьогоднішній день планується ще ряд операцій в інших районах, на інших об'єктах. Крім того, проводилася операція «Первоцвіт», чого я кажу, проводилася, бо на сьогоднішній день ви бачите, що погода трошки покращилася, і такі рослини, як підсніжник, такі рослини вже відходять, перецвітають, але операція продовжується для того, щоб в місцях реалізації цих рослин, саме червонокнижних рослин, запобігти їхньому масовому продажу, їх масовому знищенню, для того, щоб все ж таки їх зберегти, оскільки закон України про Червону книгу суворо забороняє не тільки реалізацію, а і незаконне добування цих рослин з місць їх природнього зростання.
Олег Федорович, які ж перспективи розвитку природоохоронної галузі в нашій країні і в нашій області?
На сьогоднішній день бачення і Міністерства екології і природних ресурсів України, і Державної екологічної інспекції України, що е, природоохоронну галузь не, е, потрібно негайно реформувати, оскільки в тому стані, в якому вона на сьогоднішній день є, вона е, не то, що не відповідає е, викликам сьогодення, Але ті повноваження, які є, вони не забезпечують все ж таки ефективність її роботи для того, щоб працювати саме на запобіганні. Для цього було вивчено досвід іноземних країн, досвід Польщі, далеко ходити не потрібно, коли е, все ж таки упор робиться не на здійсненні планових, позапланових перевірок, тобто не на карательних функціях, а все ж таки дається воля суб'єкта господарювання, але якщо суб'єкт господарювання порушує законодавство, то санкції набагато-набагато жорсткіше, вплоть до припинення господарської діяльності, якщо вони завдають шкоду довкілля. Тому, наприклад, екологічну поліцію в Польщі бояться набагато більше, ніж податкову поліцію. І саме курс на це реформування взято в новій концепції, розробленій концепції реформування саме нашої галузі, природоохоронної галузі. Нещодавно ця концепція була затверджена, тобто нас впереді чекає реформування. Основними ідеями даної концепції є те, що створюється єдина природоохоронна служба, які, якій передаються всі можливі функції в галузі екології, тобто і риба, і ліс, і вода, і земля. А на сьогоднішній день, наприклад, контроль у рибних ресурсів здійснюємо ми і рибна інспекція. Контроль у галузі земельних ресурсів здійснює Державна екологічна інспекція і геокадастр. Контроль у галузі лісових ресурсів здійснює лісогосподарські підприємства і здійснює екологічна інспекція. Тобто нема смисла дублювати ці функції. Є смисл створити єдину природоохоронну галузь, яка буде спроможна, наділена відповідними повноваженнями для того, щоб здійснювати не тільки перевірку, а робити моніторинг. До речі, за моніторинг два слова скажу, оскільки це теж нагальна проблема. До дві тисячі дванадцятого року Державна екологічна інспекція здійснювала моніторинг. Наприклад, моніторинг водних об'єктів. По території області було розташовано сорок дев'ять створів на водних об'єктах нашої області. Раз в квартал наші працівники, працівники відділу інструментального лабораторного контролю відбирали проби води, і ми хоча б бачили, в якому напрямку змінюється стан водних ресурсів. Відповідно, якщо стан водних ресурсів погіршувався, Державна екологічна інспекція аналізувала ці проби, відповідно виявляла можливих забруднюючих водних об'єктів і планувала їх до перевірок. З дві тисячі дванадцятого року, коли помінялися повноваження інспекції, моніторинг як таковий від інспекції відійшов. Але, на жаль, нікому він не перейшов. І на сьогоднішній день ми констатуємо це, що ми фактично не знаємо про той стан водних об'єктів, які на сьогоднішній день є в області. Є декілька там створів по області, але е, самі розуміють, що декілька створів не дають характеристику всіх водних об'єктів, які є розташовані на території нашої області. Тому і саме в новій концепції питання моніторингу стоїть одним із пріоритетів. Саме здійснення моніторингу, покладання цих обов'язків на інспекцію, крім того, не тільки на інспекцію, а безпосередньо на суб'єктів господарювання, які будуть зобов'язані не тільки здійснювати господарську діяльність, але й ще й слідкувати за тим, щоб вони здійснювали без шкоди на довкіллю. Е, наступним питанням Концепції це е, передача частини повноважень органам місцевого самоврядування. Е, Логічно, немає, наприклад, смислу інспектору з міста Хмельницького їхати в місто Славуту для того, щоб, наприклад, зафіксувати несанкціоноване сміттєзвалище розміром там два на два метри. Так? Тому доцільно було б ці повноваження передати органам місцевого самоврядування, а за Державною екологічною інспекцією залишити, ну на той час це вже буде називатися природоохоронна служба, залишити лише повноваження контролю органів місцевого самоврядування в частині дотримання вимог природоохоронного законодавства. Тому частину повноважень можна делегувати. Крім того, курс береться все ж таки на підвищення ролі громадськості у здійсненні екологічного контролю. Ті самі громадські інспектори, ну, на сьогоднішній день запропонована назва екологічного шерифа, як ця назва приживеться, не приживеться, але смисл те, що е, орган місцевого самоврядування делегує людину, яка бере на себе зобов'язання все ж таки здійснювати громадський контроль на території, на певній території. Відповідно, органи місцевого самоврядування здійснюють їх матеріально-технічне забезпечення, а за інспекцією здійснюється, залишається методичне керівництво за цим інспектором, добір цього інспектора, навчання цього інспектора і контроль за його діяльністю. Тому е, таким чином, не збільшуючи штат державних інспекторів, можливо все ж таки охопити більшу частину, яка буде впливати, яка буде охоплена саме екологічним контролем. Ну, крім того, існує е, інша низка е, пропозицій щодо реформування цієї галузі, так як, е, наприклад, передача частини повноважень на е, зовнішньому кордоні все ж таки митникам, це в частині здійснення екологічного контролю, а за нами залишиться лише внутрішній контроль, тобто на внутрішніх митницях. Крім того, значне розширення повноважень, це збільшення і адміністративних штрафів, ну і саме головне розширення повноважень, яке все ж таки дасть можливість впливати на суб'єкт господарювання в разі, якщо він порушує чинне законодавство, для того, щоб все ж таки отримувати ефект. Перший ефект – це відшкодування збитків, другий ефект – це профілактика для того, щоб суб'єкт господарювання в наступний раз додумався, а чи е, треба порушувати законодавство. Ну і саме головне, на чому, в принципі, я і починав розмову, все ж таки профілактика і запобігання. Все ж таки, я вважаю, що профілактика і запобігання – це той напрямок, який, на який курс, курс на який має взяти Державна екологічна інспекція або новостворена природоохоронна служба, яка буде діяти у нас в країні.